Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і це підсумковий огляд найдорожчих лотів, проданих у дві тисячі двадцять другому році на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо з комплекту нагород, який належить Валентині Максимівні Ткаченко. Вона є однією з дев'ятисот вісімдесяти трьох повних кавалерів орденів Трудової слави, які були отримані у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому, тисяча дев'ятсот вісімдесятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках. Також лот містить документи, грамоти та світлини товариша Ткаченко. Комплект нагород був придбаний за триста п'ятдесят тисяч гривень або ж дев'ять тисяч сімсот тридцять три долара. Дев'ята позиція також за комплектом, але вже бойових нагород, які належать гвардії полковнику Миколі Дмитровичу Себешко. В комплект входять ордена Вітчизняної війни та Червоної зірки, чотири ордена бойового червоного прапора та вища державна нагорода ес ер ес ер орден Леніна. Придбаний цей комплект за триста сімдесят тисяч гривень або ж десять тисяч двісті дев'яносто доларів. Восьме місце посіла старовинна картина, написана у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Автор закулісся – відомий французький імпресіоніст Леон Поль Робер, художник, який в свій час виставлявся разом з всесвітньо відомими Бенуаром, Моне та Дега. Картина написана маслом, розмір сорок вісім на сімдесят чотири сантиметри. Придбали старовинну картину за триста сімдесят п'ять тисяч гривень або ж десять тисяч чотириста двадцять вісім доларів. Сьому сходинку посів Ауреус Валеріана Першого. Публій Аврелій Ліциній Валерій, римський імператор у двісті п'ятдесят третьому — двісті шістдесятому роках. Він був єдиним римським імператором, який потрапив у полон на війні і помер там. Причому смерть його була жахливою. Протягом кількох років Валеріан служив лавкою для перського царя Шапура Першого, який підіймався на коня. Не в силах терпіти такі незручності, Валеріан запропонував за себе викуп у вигляді кількох тисяч золотих ауреусів. Шапур у відповідь наказав залити йому в горло розплавлене золото, набити його опудало соломою і виставити на загальний огляд. Ауреус Валеріана Першого придбали за чотириста п'ятнадцять тисяч гривень або ж одинадцять тисяч п'ятсот сорок доларів.
Шосте місце посів Новий Завіт. Ну а дізнатися нам про нього допоможе відео від YouTube каналу Віоліті.
Шановні колекціонери, вперше в історії незалежної України Віоліті має честь представити на відкриті торги першодрук Івана Федорова «Новий завіт з псалтирем», виданий в Острозі в тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Видання є надзвичайною рідкістю. Це перший друкований в Україні псалтир та Новий Завіт. Він має велику мистецьку, історичну, культурну цінність як національна пам'ятка вітчизняного книгодрукування. В Україні зафіксовано лише п'ятнадцять примірників, майже вдвічі менше в порівнянні з двадцятьма сімома примірниками видання Львівського апостола тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року, один з яких пішов з молотка на аукціоні Сотбіс одинадцятого червня дві тисячі сьомого року в Лондоні за триста вісімдесят тисяч доларів США. Острозька друкарня була заснована близько тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року, а Іван Федоров був запрошений в якості друкаря. Підготовлене ним малоформатне видання Нового Завіту з псалтирем набране спеціально відлитим дрібним шрифтом, яким в Острозькій Біблії надруковано примітки. Воно призначалось для церкви, школи й домашнього вжитку. Книга надрукована на високому поліграфічному рівні, гарно оздоблена і добре збереглась. Барокові сюжетні заставки та кінцівки, ініціали виконані професійно і гармонійно поєднані. Блок книги перешивався, аркуші книги обрізані та реставрувалися орієнтовно в дев'ятнадцятому столітті. Наукова атрибуція в музеї книги та друкарства проводилась шляхом посторінкової звірки з примірником цього видання з Національної бібліотеки імені Вернадського.
Отже, Новий Завіт був придбаний за чотириста двадцять тисяч гривень або ж одинадцять тисяч шістсот вісімдесят доларів. П'яту сходинку посів недатований Голдгульден. Монета ця надзвичайно рідкісна. Вона виготовлена практично з чистого золота в часи діяльності угорського військового та політичного діяча воєводи Трансильванії Яноша Гуньяді. Вага монети біля трьох з половиною грам. Угорський Голдгульден був придбаний за чотириста двадцять одну тисячу гривень або ж одинадцять тисяч сімсот сім доларів. Четверте місце посів шостак тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Ця монета була викарбована за правління короля польського та великого князя литовського Яна Казиміра. Вона надзвичайно рідкісна. В світі на даний час відомо близько десяти подібних. Срібний шостак важить біля трьох з половиною грам. Знайдений він в Черкаській області. Шостак Яна Казиміра придбали за п'ятсот вісімдесят тисяч гривень або ж шістнадцять тисяч сто тридцять доларів.
Третє місце у топі найдорожчих лотів дві тисячі двадцять другого року за Ауреусом Караузія, а це рекламне відео, виготовлене на замовлення продавця.
Виолити, бесспорный лидер рынка античных монет, с гордостью представляет вам монету из числа тех, которые являются национальным достоянием Великобритании. Это Ауреус Караузия, узурпатора и впоследствии независимого правителя Римской Британии и Северной Галлии. Служил командующим флотом в Северном море под началом одного из тетрархов Максимиана. Поднял мятеж, захватив в двести восемьдесят шестом — двести восемьдесят седьмом годах Британию и часть Северной Галлии и провозгласил себя императором. Отбил нападение пиктов на вал Адриана, успешно отражал атаки центральных римских властей, пока один из тетрархов, Констанций Хлор, не нанес ему поражение. Караузий был убит Аллектом, одним из своих командиров, который ненадолго узурпировал власть и погиб в войне с Констанцием Хлором. Период правления Караузия и Аллекта историки обозначают как Британская мятежная империя, видя в ней предшественника английского государства средних веков и нового времени.
Отже, Ауреус Караузія був придбаний за вісімсот тисяч гривень або ж двадцять дві тисячі двісті сорок вісім доларів. Друга сходинка за дукатом тисяча шістсот чотирнадцятого року. Монета ця була викарбувана за часів правління короля польського та великого князя литовського Сигізмунда третього Вази. Вона була виготовлена монетним двором Гданська і вважається досить рідкісною. У каталозі монет Речі Посполитої дукат має примітку ер п'ять, а це означає, що відомо лише біля сотні подібних монет. Він виготовлений із золота, важить близько трьох з половиною грамів і знаходиться в чудовому колекційному стані. Дукат Сигізмунда Вази придбали за вісімсот тридцять сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень або ж двадцять три тисячі двісті дев'яносто п'ять доларів. Найдорожчим же лотом дві тисячі двадцять другого року виявилось платинове кільце з діамантом, вага якого сім грамів. Кільце сучасне, вживане і має подряпини, але розмір та якість величезного діаманта не могли не привабити покупців. Платинове кільце придбали за один мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні або ж п'ятдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім доларів. Що ж, таким був дві тисячі двадцять другий рік. Ну а для того, щоб дізнатися про найдорожчі монети, нагороди та старовинні артефакти двадцять третього, просто підпишіться на канал. Всім гарного дня і слава Збройним силам України!